Я Дарина Полюга, учасник визвольних змагань, політв'язень. Буду голосувати за Ющенка, за нашу Україну. Вважаю, що Віктор Ющенко повинен бути депутатом Верховної Ради. Він українець, він патріот, християнин, любить свій народ, шанує його. Він хотів об'єднати і створити сильну націю. Його українська мова – це мова материнська, і тому ніяких двоязичій не може бути. Він почав своє президентство із цього, що відкрив архіви, щоб люди знали всю правду. Голодомор назвав геноцидом, відбудував Батурин. Він пропагував козаччину. Він визнав нас як борців за волю України. І я думаю, якщо були його вибрали на другу каденцію, то Україна вже тепер поволеньки була б таки українською. По-друге, він розумна людина. Він банкір, він фінансист, він мав відношення до нашої гривни, має великий досвід праці. Ми вже забули, що він, як був прем'єром, він виплатив всі довги в скорому часі. І з того часу піднялась економіка України. І я думаю, що як в Верховній Раді будуть такі, як Віктор Ющенко, то Верховна Рада, по-перше, буде українською, буде приймати такі закони, що підніме Україну, вирве з цієї ями страшної, якою ми попали, і займе вона гідне місце серед народів Європи.